Центральна бібліотека Дніпра – це вже давно не лише книгозбірня, а й, зокрема, виставковий простір. У відділі мистецтв на п'ятому поверсі постійно проходять різноманітні експозиції. Із початку травня до початку червня тут можна було побачити акварелі дніпрянина Андрія Зубенка. Здається, це була перша його персональна експозиція. Твори цього художника я неодноразово бачила на різноманітних колективних виставках у Дніпрі. Андрій Зубенко закінчив Харківський художньо-промисловий інститут. Відтак викладав у художньому училищі та університеті рідного міста. Бере участь у пленерах по всій Україні. На виставці у бібліотеці художник представив переважно пейзажі – сільські та міські, урбаністичні, річкові та морські краєвиди, кримські пейзажі, зроблені до війни, і дніпровські. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!